Куда залежно до кого ви хочете, та тут, тут тому кажіть. Кажіть.
Не, ну у кого не хватает, тому пойду.
Та, та зараз всіх не хватає, так що до кого хочеш, всіх місця є.
Тебе выбирать, прикинь, дают.
Хера себе.
Аттракцион невиданной щедрости.
Фідя, як диплом?
<laughs> Робиться?
Ясно.
Що? Мзди захотіли?
Давайте вгору, але тридцять чотири не будемо лишати.
Поїхали!
Тут лишиться тільки, певно. Хоча перш теж їдьте, всі вгору їдуть. СТА от знизу. Знизу лишишся, бо тобі через башню там неудобно. Від світу тут нічого не треба зовсім, їдемо зразу.
Може, хай Андрюха отут стане в кустик, він просвітив оце.
Наш.
Вже світить нас.
Хто буде стріляти, то його засвітить.
Ну, будемо впевнені, що вони поїдуть тудою, а не раш по воді.
Хай їдуть по воді.
Блин, а что это я медленнее всех? Даже пятьдесят четыре один меня обогнал.
Там зараз Андрюха покаже, якщо не є, якщо їх нема на горі, то ми просто розвернемося. Ось в чому проблема. Сі ді сі постріляти. Піздець, взад. Один мімо, один взад не про е, цей. Не пройшло. Там вже є П Ц М. Андрюха зверху ще раз катнись, посвіти і тікай. Ну, тут цей раз ви маєте їх перестріляти гора на гору. Просто заїдьте сюди скорше, вам через башню вигідніше від ці
Лечу.
Я думав, Вася, пускаєш того першинга? То ти так помало повзеш.
Давайте зробимо гон, всі супер перше візьмемо.
О, козак! Водій, бляха, бухий!
Опа, клієнт мене закрився сам.
У меня тоже вот случалось такое кот.
За флангом.
Буває.
Это, наверное, мод недоделанный.
А ось маєш.
На ходу підкови зривай.
Ви можете їх там ламати чи не дуже?
ФЦ.
А який сервер був?
От,
Давайте ФЦМ съедим, вот он снизу
Гусениці
Давай.
Це
один-один.
позлітали нам
перший?
СТА, СТА з дев'яносто ламайте того, що на захваті.
кінець.
Перший сервер?
П'ятий.
Е, ні, сьомий.
Гусениця відновлена, можна
Сьомий, сьомий.
Авто автомат нажми, он тебя прямо закинет сюда, кот.
їхати, запаску поставив. Ну чого?
Все, я понял.
Тройка все.
Там того дев'яносто ламайте самі. На базі. Виїжджайте у цього ІСА п'ятсот вбивайте знизу.
Бідолахи фугасами валять.
ІСА і Сі Ді Сі.
От халепа.
Тож.
Там шестерочку. Давайте шестерочку.
Та де їх? Та я не виїжджаю.
Дарксайдерс не лізь. Вони всі сюди їдуть.
Вони всі сюди падають.
Є.
От тридцять двойки, Смолій, е, давіть тих двох, давіть тих двох. Просто їдьте вперед, давіть тих двох.
Добийте шотного Іса третього.
Катафалк танчик.
Шотну?
Куліш, добивай цього двісті.
Ну, народ. двісті добрати.
Дома вже пі.
Під'їжджай, Куліш.
шістсот. п'ятсот, двісті.
Та не очкуй.
Реп давайте ще.
Тут видно вже на кому хоче. Сань, можеш вперед поїхати просто біля нього. Ти відкрив, вот, да.
Та все, супер перш винесе тройку.
Ну, з сотки і з третьої нормально шиється.
Куда?
А, я навіть не знаю, от я тут всі кирпичі понабирали. Хто вас просив. Давайте всі сюди і зразу відстрілюйте отут. Все, що тут буде. Артобрат зразу туди сводиться.
Зараз подивимось, хто в домі газда.
Е, Коля, може наверх піднятися.
Давай.
Я прослушал пятидесятки куда?
Сюди, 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 сюди. Що, що ти там казав? Орло, я перебив тебе.
А, ні, кажу, давайте на арті попробуємо всі з'їздити. десять арт, вони аж охеріють.
Да ну чё дурить?
У мене нема.
Та ні, можна буде десь три світляка і всю арта, і від, ар... від світла грати.
Ні, коби формат ГК, що не видно, в кого хто що в команді, то тоді да, а так ні.
У мене нема.
Так зарашить та й піздець.
Отут станьте, отут.
Юрка, ты где этот игрушечный танк купил?
Подарок.
Ты, ты глянь, какой паровоз у меня.
Все, їдьте далі. Їдьте далі, їдьте от суперпершами, давіть сюди.
А тобі хто його підсвітив? Вони ж на базу не пройдуть, правда, якщо ми там... Коля, ти дивись базу, Оля.
Напевно, що побачу.
Андрюха, Андрюха, не, не, нирни до мене, на низ, на низ, нирни. Зараз ми знизу зайдемо, бо я ще не світився. Давай, вриваємося зразу. Хоч сам підсвіти, може там ще гості. Нема гостей. Давайте тихаваємо тих ЛТ, щоб повністю. Навчіться казати, скільки там по ХП, по цьому, по КД, дев'яносто і так далі, снарядів, скільки.
Три, три выпуска.
Все, Андрюха, сейся, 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 сейся. Все. Тяжче займайте оцей балкон, нормально, розстрілюйте.
У мене галяк.
Ой-ой-ой-ой. Щось так. Ладно, не займайте. Старайтесь так нормально пожити.
Невже попав?
Коля, знімай собі
Привет.
Арту можна сюди перемістити.
Да, Смолій, вчися переїжджати, коротше, а не то одну кнопку.
На
Та їду.
Сюди їдь, сюди краще.
Юрчик, давай, колупаємо.
Блять.
Е, ще таке, Смолій, ти взагалі в край карти не їдь. У нас, ну, типу, коли ця штука, ти маєш переїжджати за тяжами. Тобто перший відстріл і далі кудись поїхав. Перший відстріл і далі кудись поїхав.
Всем привет.
Може давай там перші впадуть сюди і тако.
Алло, Кэп, что-то нужен? Техника?
Нет. У нас занято.
Ладно, давай. Тогда удачи.
Може пробувати піджиматися низ, знизу.
Добийте ФЦМа.
Арта КД. Ну їдьте першами, ви їдьте, ви ж танкуєте нормально, ні?
Так ми ж під прицілом не можемо виїжджати, зараз будемо хапали.
Слухайте, мене замітили, снаряди навісом летять всі.
Да-да-да.
Сильним дуже.
Андрюха, відступай.
Арту, арту.
Вас там два тяжа зацілили, спускайтесь вниз. Всі ці тяжі, там, кірші, прочого там.
Юра, ти чув про ап супер перше?
Ні.
А, ну то їдь вперед.
Заряджай, ще разок йому дамо.
Що значить ти чув, не чув? Ні. Поїдь вперед.
Це норма. Тарханян просто прощехляє, знаєш, по-царськи вообще.
Йому лоб апнули.
Так, опять закапнули, он бебеху мене пробила, і це шоста.
В лоб.
Ні, навколо пулемета ще, да, щось башні дуже. Тепер незручно якось.
Давайте, давайте, прийняв.
Йолки-палки, які це давно ці коси.
Хлопці, сім один, поїхали вперед, що стоїмо? тридцять четверки. Ви ж затормозили всіх.
Ну, ФЦМа доберіть, бо кидає.
Нічого не вмреш.
Керш, відвідь від ліса, дай стрільнути. А, не пробив.